Припиніть палити стерню. Про це рятувальники вкотре просять селян у обжинковий період. Власники обійсть роками звикли спалювати бадилля та сіно на своїх наділах. Рятувальники застерігають хоча б оборювати місце спалювання та не допускати до цієї справи дітей і пенсіонерів. Адже не завжди все йде за планом. Вогонь може перекинутися на траву чи зернові культури обабіч, інколи навіть сусідські. Нещодавно таким чином у вогні загинула людина.
26 липня в селі Рудка Демидівського району чоловік 41-го року народження при спаленні стерні отримав опіки і на другий день, на жаль, у опіковому центрі помер. Розумієте? Значить, не вспів просто втікти, не врахував напрямок вітру, ситуацію, яка склалася.
Кількість пожеж порівняно з минулим роком зменшилася, адже це літо видалося не таким засушливим. Максимальна температура сягнула місяць тому в Сарнах позначки у 35 градусів. Однак навіть в таких умовах рятувальники фіксують по 10-15 загорань на добу. Від спалення стерні та бадилля у повітря потрапляє велика кількість шкідливих сполук.
При спалюванні цієї сухої рослинності попадає такі отруйні речовини, як діоксини. Це дуже отруйні речовини, які впливають не тільки на дітей, а практично на кожну людину і живий організм в екосистемі.
Також палії шкодять самим собі. Висока температура пошкоджує верхній родючий шар, тож наступного року фермер збере гірший врожай. Натомість фахівці радять перемішати залишки з гноєм чи добривами та передискувати.
Коли температура на воздусі, вона температура велика, плюс вони спалюють цю стерню, то температура в ґрунті нагрівається до великих показників. Це до 400 градусів сягає температура. І ця температура нищить всі живі організми, які знаходяться в ґрунті.
В екологів немає змоги вчасно дістатися віддалених сіл, проконтролювати ситуацію та покарати порушників. А за незаконний підпал передбачений штраф у розмірі до 340 гривень для громадян та 1190 гривень для посадовців. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».